Форвард Марко Мрвальєвич продовжить кар'єру у Вересі, повідомляє офіційний сайт червоно-чорних. двадцятидворічний нападник підписав з рівнянами контракт терміном на два з половиною роки до завершення сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. У новому клубі він виступатиме під номером вісімдесят сім. Марко став першим чорногорським легіонером в історії Вереса. Нагадаємо, Мрвальєвич – вихованець Подгоріци, де й дебютував на професіональному рівні. Встиг пограти за місцеві Младость, Тітоград та Будучность. Визнавався у дві тисячі двадцятому році найкращим молодим нападником чемпіонату Чорногорії, дворазовий чемпіон та володар Кубка країни. У поточному сезоні провів у складі лідера чемпіонату Чорногорії, Будучності, двадцять поєдинків у всіх турнірах, в яких забив шість голів і віддав три асисти. Виступав за збірні у дев'ятнадцять, сім матчів, один гол, та у двадцять один, одна гра. Трансфермаркт оцінює його у сто двадцять п'ять тисяч євро. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять підписав контракт із Владленом Юрченком, повідомляє офіційний сайт клубу. Угода розрахована до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Півзахисник приєднався до харківського клубу на правах вільного агента та виступатиме під вісімдесятим номером. Нагадаємо, Юрченко – вихованець Шахтаря. В Україні встиг пограти за Маріуполь, Зорю, Десну та Ворсклу. За кордоном виступав за німецький Байєр, данський Вайле та латвійську Ригу. У Ворсклі перебував з літа дві тисячі двадцять другого року, сумарно провів за команду тридцять три матчі в усіх турнірах, у яких відзначився трьома голами та двома асистами. Трансфермаркт оцінює гравця у сімсот тисяч євро. Нападник Даниїл Алефіренко, можливо, більше не зіграє за Зорю. Даниїл Алефіренко підписав попередній контракт із Колосом. Угода набере чинності першого липня, повідомляє ТаТоТаке. Окрім Колоса, футболіста хотіли запросити Кривбас, Рух, Олександрія та два неназвані європейські клуби. Втім, боротьбу за двадцятитрирічного форварда виграли саме ковалівці. До тридцятого червня Алефіренко залишається гравцем Зорі, яка пропонувала футболісту продовжити угоду, але той відмовився. Проте, за інформацією джерела, Алефіренко ще може приєднатися до Колоса у зимове трансферне вікно. Не виключено, що клуби спробують домовитися, Зорі заплатять певну компенсацію, а Колос отримає гравця зараз, не чекаючи завершення сезону. Даниїл Алефіренко є вихованцем «Металіста», також на правах оренди грав за «Чорноморець». У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири зіграв за Зорю вісімнадцять матчів і забив три голи, по одному в У П Л, Лізі Європи та Лізі конференцій. Французький півзахисник Яссін Фортюн продовжить кар'єру у Поліссі, повідомляє офіційний сайт зелено-жовтих. двадцятичотирирічний правий вінгер виступатиме за команду Юрія Калітвінцева на правах оренди зі Сьона до кінця сезону.
Після завершення терміну угоди новачок У П Л матиме право викупити гравця у швейцарського клубу. Нагадаємо, Фортюн – вихованець французького Ланса, грав за молодіжні команди лондонського Арсенала у вісімнадцять і у двадцять три. В липні дві тисячі вісімнадцятого року перейшов у Сьон, вирушав у оренди у французькі Анже та Шоле. Його контракт зі швейцарцями чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Яссін виступав за збірну Франції різних вікових груп від У шістнадцять до У двадцять. У складі трикольорових навіть забивав збірній України у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Трансфермаркт оцінює гравця у двісті тисяч євро. Шахтар нарешті підтвердив трансфер Кевіна з Палмейраса у своїх соцмережах. Пізніше клуб зробив це ж і на офіційному сайті. Бразилець підписав контракт на п'ять років та виступатиме під тридцять сьомим номером. Раніше ЗМІ повідомляли, що Шахтар заплатить п'ятнадцять мільйонів євро за Кевіна. Додамо, що Кевін провів усього одинадцять матчів і забив один гол за першу команду Палмейрас. Він може зіграти на обох флангах атаки, а також на позиції відтягнутого форварда. Трансфермаркт оцінює бразильця лише в чотири мільйони євро. Олександрія досить активно розпочала роботу на трансферному ринку, підписавши одразу трьох новачків. Португальський захисник Мігель Феррейра Кампуш продовжить кар'єру в Олександрії, повідомляє офіційний сайт містян. двадцятисемирічний оборонець переїхав в Україну з хорватського Рудеша і підписав з жовто-чорними контракт до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Умови угоди не повідомляються, однак Трансфермаркт рапортує про компенсацію загребцям у розмірі сто тисяч євро. Нагадаємо, Кампуш – вихованець португальського Бейра-Мар. На батьківщині виступав за нижчолігові команди, з найвідоміших Ферментелос та Анадія. У Рудеші з серпня дві тисячі двадцять другого року. У поточному сезоні провів за аутсайдера чемпіонату Хорватії чотирнадцять матчів у всіх турнірах, без результативних дій. Трансфермаркт оцінює його у сто п'ятдесят тисяч євро. Також Олександрія оформила трансфер опорника з Еквадору Медісона Хуліо. Контракт з півзахисником розрахований до тридцять першого травня дві тисячі двадцять шостого року. Хуліо приєднався до Олександрії на правах вільного агента з Ель Насьоналя, Кіто. Трансфермаркт оцінює гравця у чотириста п'ятдесят тисяч євро. До слова, у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три Медісон Хуліо провів двадцять п'ять матчів за Ель Насьональ у всіх турнірах, зокрема і Копа Лібертадорес, відзначившись двома голами та одним асистом. Третім новачком став Кледсон Карвалью да Сілва. Футбольний клуб Олександрія досяг угоди з футбольним клубом Марієгамн, Фінляндія, щодо оренди двадцятип'ятирічного бразильського нападника Кледсона Карвалью да Сілви. Угода з опцією викупу розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Кледсон виступав за клуби Агія ді Мараба, Бразилія, та Марієгамн, Фінляндія. Вітаємо де й бажаємо успіхів в нашій команді, пишеться на офіційному сайті клубу.
Сага з переходом Георгія Судакова у європейський топ-клуб продовжує набирати обертів. Український півзахисник Шахтаря Георгій Судаков потрапив до сфери інтересів Арсенала, повідомляє журналіст видань E S P N, Гол та T N T Sports Екрем Конур на своїй сторінці у соціальній мережі X, колись Twitter. За інформацією джерела, українець також продовжує перебувати у списках бажаних трансферних цілей для Наполі та Ювентуса, попри відсутність у перших місця для легіонерів з ЄС та заяв других про завершення зимової трансферної кампанії. До слова, раніше скаути Арсенала вже переглядали Георгія у поєдинку Ліги чемпіонів проти Барселони, в якому українець відзначився забитим м'ячем. Нагадаємо, у поточному сезоні Судаков провів за Шахтар вісімнадцять матчів, три голи і один асист. Чинний контракт хавбека з гірниками розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого року, а ціна на трансфермаркт складає вісімнадцять мільйонів євро. Французький Ренн проявляє інтерес до півзахисника Шахтаря Артема Бондаренка. Ренн шукає заміну тридцятип'ятирічному Неманьї Матічу, який близький до відходу з клубу вже у поточне трансферне вікно. Серед кандидатів одразу п'ять прізвищ. Двоє з них представляють Лігу один. Це хавбек Реймса Азор Матусіва і П'єр Лемелу з Бреста. Також у списку три гравці з інших чемпіонатів Європи. Зокрема, Ренн розглядає кандидатури Люки Тусара Уніон Берлін, Ореля Мангала, Ноттінгем Форест і Артема Бондаренка, Шахтар, повідомляє Леквіп. Джерело відзначає, що двадцятитрирічний українець є гравцем атакувальнішого профілю, тоді як Тусар і Мангала – більш класичні опорники. На Мангала, який виступає за Ноттінгем Форест, претендують також Ювентус і Наполі. Ренн начебто готовий орендувати бельгійця з правом викупу за двадцять п'ять мільйонів євро. Нещодавно Бондаренко підписав новий контракт з Шахтарем, який розрахований на п'ять років. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири півзахисник зіграв чотирнадцять матчів, забив один гол і віддав чотири асисти. Влітку дві тисячі двадцять третього року Артем став півфіналістом молодіжного чемпіонату Європи, де був капітаном та одним із лідерів збірної У двадцять один.